І Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, вже з нами. Вітаємо вас. Тут ми говоримо про гуманітарну складову Херсонщини, зокрема, якщо в контексті області, звісно, була інформація ще наприкінці березня, що відбудовуються два мостових переходи через Інгулець, але на тлі цього, ну от щойно подавали інформацію, що і бізнеси якісь відновлюються почасти, крамниці працюють, але ж це все на тлі закликів, наприклад, жителів області і міста Херсона самого подекуди залишати свої домівки, щоб, ну, скажімо так, перечекати, поки ситуація буде більш-менш внормованою.
Вітаю, доброї ночі.
Як ви її в цілому оцінюєте на тепер, особливо перед літнім сезоном? Ну, це такий період весняно-літньо-осінній, скажімо так, коли можна багато чого зробити.
Ну, ми самі бачимо, як люди повертаються на Херсонщину, особливо в ті села, в яких більш-менш спокійно, де нема майже обстрілів. Дуже багато людей повертаються, щоб відбудовувати свої будинки, щоб займатися огородами. Також і в Херсоні побільшало людей. Люди прибирають, люди прибираються в своїх оселях, закривають вікна. Також їм допомагає Херсонська аварійна рятувальна служба, яка вже більше там 3 місяців займається тим, що допомагає безкоштовно закривати вікна, коли ще були морози, коли після обстрілів люди приїжджали і закривали вони. Ну, ми бачимо, ми розуміємо, що людям все це хочеться, але хоча б в червону зону не треба їхати, не треба повертатися. Це всі населені пункти, які вздовж річки знаходяться, тому що тільки сьогодні Ольгівка, Томаріна, Львове прилетіло по одній авіаційній керованій бомбі. Також Берислав дві прилетіло і під постійним обстрілом Херсон. Сьогодні після обстрілів зникло світло в Зеленівці, частині ХБК та Таврическому. Тобто ми бачимо, що постійно острів обстрілюється. Сьогодні також було дуже багато прильотів. Ну, але ми розуміємо також, я сам бачу, як весна так підігріває в людях оцю жагу до життя, жагу до відновлення.
Так, пане Олександре, власне, от я <clears throat> так і хотіла вас запитати про ці райони, де сьогодні зникло світло після обстрілів росіян. Що там зараз відбувається? Чи вдалося вам вже поновити електропостачання, чи досі енергетики працюють на місці аварій?
Вони працюють і будуть працювати до ранку, поки не з'явиться, ну, поки не закінчать, поки люди не отримують світло. І поки що частково було відновлення в декількох районах, але ще не всі відновлення.
Але ж от стосовно відновлення, ви кажете, що люди повертаються, особливо там на тлі потепління, того, що погода сприяє, сонечко сяє. А я просто пам'ятаю, коли одразу після деокупації самого Херсону і правобережжя, от рухаючись в бік Херсону з Миколаєва цією дорогою, там практично, ну, і ліворуч, і праворуч все ж було знищено. Якими темпами, про яку інтенсивність взагалі можна сьогодні говорити і прогнозувати, наскільки в цих, ну, районах може бути бодай хоч щось відновлено?
Дивіться, є багато сел, тож теж зараз таке показове Посад Покровська, яке дуже багато, ну, зараз активно відновлюється. Туди завезли і 320 мобільних будиночків, в яких люди будуть чим тимчасово можуть жити, поки не відновлять їх житло. Там зараз дуже скоро з'явиться світло. Також, якщо далі дивитись, це дорога життя, яка йде з Миколаєва до Херсона. Там був зруйнований міст на Клапаях, і він вже майже відновлений. От ми, мабуть, в травні будемо його вже їздити по ньому і відкривати. Тому, ну, це відновлюється, люди і своїми силами, і держава допомагає, і до нас приїжджають постійно посадовці, які контролюють це і залучають якісь кошти нові для того, щоб це прискорити.
Так, пане Олександре, і ще хочеться запитати вас про медичне обслуговування. Наскільки сьогодні вам вдається забезпечувати потреби херсонців необхідною важливою медичною допомогою?
Ну, з медициною, слава Богу, все добре. Медики забезпечені і захистом, і дизель-генераторами, які постійно в них знаходяться, вони підстраховують, якщо, не дай Бог, зникає електропостачання. В них є ліки, постійно благодійники і міністерство допомагає з обладнанням необхідним, яке є. Тобто за це переживати нема чого. Слава Богу, в них все є, і вони самі кажуть, що дай Бог все закінчиться, і ми будемо надавати з цим всім обладнанням ще кращі послуги, ніж були.
Ну що ж, дякуємо, що тримаєтесь і дякуємо, що долучилися до нашого ефіру о цій порі. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку.